Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я написав ще три пісні на військову тематику. В сумі у мене вже триста двадцять п'ять пісень. <clears throat> Перша пісня — це про війну, про те, що нам треба мати в душі мир, спокій, спілкування з Богом, не дивлячись навіть на те, що йде війна, що йде, йдуть руйнування, гинуть люди. Але ми постійно повинні згадувати про Бога. Особливо зараз, в ці дні починається піст. Ну і піст — це є символ того, що ми повинні спілкуватися з Богом, довіряти йому всі свої проблеми. Ми повинні миритися своїми ворогами. Ну, дивлячись, з якими ворогами. Це не означає, що з москалями, тому що москаль — це, як кажуть, від диявола, і з ним треба боротись, він є агресором, і поки він не уступиться з нашої землі, наш обов'язок воювати з ним. Ну, друга пісня, це так само я написав, це була одна історія, і на фоні тої історії я написав ще одну пісню. Третя пісня, це теж така фантазія, щоб ви не брали близько до серця, тому що хтось може мені закидати: о, що ти пишеш, невже таке існує в українській армії. Ну, що я хочу сказати, література така річ, що деколи зміст підвлаштовується під рифму, а деколи і навпаки. Повинен бути якийсь баланс, не завжди цей баланс зберігається, особливо у аматорів, новачків. Ну і зараз вам хочу заграти цих е, три пісні, які я тільки що написав на швидкоруч і на швидкоруч їх виконав. Земля мала у космосі мандрує, планета крихітною наша є, та лють страшна й диявольська вирує, красу у жертву смерті віддає. Бо ж в Україні йде війна жорстока, рашист прийшов вбивати в нас людей. Тому Господь даруй нам перемогу, щоб для добра в нас був скрізь привілей. Тому прости нас, Боже всемогутній, та мир нам дай у світі та в душі, щоб в світі скрізь зажили люди в мирі, і щоб у світі не було війни. Допоки люди будуть воювати, допоки в світі буде литись кров, бо ж лють буде красу в нас шматувати та розпинати на хресті любов. Бо ж час війни панує скрізь жорстокість, бо ж гинуть діти літні та жінки, війна страшна спотворена в безликість, криваві пише смертю сторінки.
Тому прости нас, Боже всемогутній, та мир нам дай у світі та в душі, щоб в світі скрізь зажили люди в мирі, і щоб у світі не було війни, щоб в світі скрізь зажили люди в мирі, і щоб у світі не було війни. Нормально?
Ти пишеш?
У нас в підрозділі був повар Володимир. Він на газоні їхав у нас під час війни. Він добре готував на кухні страви різні, тому його на кухню в нас ставили завжди. Спочатку було добре, повара хвалили, бо ж ти на кухню з хлопців ніхто з нас не бажав. Вони бажали тільки ходити в караули, бо ж після караулів хто що хотів робив. Бувало, що безбожно хтось з хлопців напивався і караули свої по п'яні завалив, та тільки з повара той аватар сміявся, що повар Володимир комусь щось не вгодив. А повар був міцним і дужим хлопцем крепким, тому ті аватари тримали злість собі, і заздрість чорну в собі, як змії тамували, і думали, що кращі вони є на війні. Бо ж наклепи почали на повара казати, за спиною повара труїлися плітки, кістки йому вони почали обмивати, ось такими підлими зальотчики були. Такою буде правда, і що із нею зробиш? Злорадство буде завжди у світі панувати, та тільки ж мудрі люди знання та розум мають, тому слона із мухи не будуть роздувати. Та тільки ж мудрі люди знання та розум мають, тому слона із мухи не будуть роздувати. Ось війна іде в Україні вже, і зібрали нас у зводи, бо ж тут різні всі на війні бійці, і тут перцем хтось є завжди. Бо ж начальники, як паяльники, командири є зашибісь, бо ж таксистами, охоронцями були вправними ось колись. Бо ж тепер вони підполковники, замполітами, як пани, і з начпродами, зампотилами роздають бійцям ось штани. Бо ж догани в них є також для всіх, а медалі лиш для своїх. Кум їх замполіт взяв за яйці світ, бо ж нагнути він може всіх. Кум їх замполіт взяв за яйці світ, бо ж нагнути він може всіх. І як мафія, ієрархія, хоч є паном тут, а хтось раб, бо ж з доганами й круасанами крайнім завжди є в нас солдат. Бо ж з доганами й круасанами крайнім завжди є в нас солдат.
Хоч солдати ті розумніші всі, тільки ж в армії то херня. І що стали вже всі дебілами, скажуть, винна є втім війна. І що стали вже всі дебілами, скажуть, винна є втім війна. Ось війна іде в Україні вже, і зібрали нас у взводи, бо ж тут різні всі на війні бійці, і тут перцем хтось є завжди. Бо ж начальники, як паяльники, командири є зашибісь, бо ж таксистами, охоронцями були вправними вже колись. Бо ж тепер вони підполковники, замполітами, як пани, і з начштабами, і начпотилами роздають бійцям ось штани. Бо ж догани в них є також для всіх, а медалі лиш для своїх. Кум їх замполіт взяв за яйці світ, бо ж нагнути він може всіх. Кум їх замполіт взяв за яйці світ, бо ж нагнути він може всіх. І як мафія, ієрархія, хтось є паном тут, а хтось раб. Бо ж з доганами й круасанами крайнім завжди є в нас солдат. Бо ж з доганами й круасанами крайнім завжди є в нас солдат.